Ми розшукуємо 10-річну Даринку Харлову з села Веселе Запорізької області. Цей населений пункт окупований від початку повномасштабної війни. А от зникла дівчинка у червні 2023 року. І фактично про долю Дарини вже понад 6 місяців нічого не відомо. Відтак я дуже сподіваюся, що завдяки вашій небайдужості дитину вдасться відшукати. Будь ласка, уважно погляньте на фото та спробуйте запам'ятати обличчя Даринки Харлової. Якщо раптом хтось побачить дівчинку чи хтось знає, де вона може перебувати зараз, не зволікайте та набирайте з будь-якого мобільного оператора короткий номер служби розшуку дітей «Магнолія» 116 000. Дзвінки з будь-якого українського мобільного оператора безкоштовні. Якщо раптом немає можливості зателефонувати, пишіть у чат-бот служби розшуку дітей в Телеграмі. Це лише одна історія зниклої дитини. Загалом від початку війни ми отримали майже 3 тисячі звернень про допомогу у розшуку. На щастя, переважну більшість дітей вже знайшли, але й досі доля багатьох лишається невідомою. Особливо це стосується тимчасово окупованих територій, де фактично паралізована робота поліції, звідки неможливо виїхати та є проблеми із зв'язком. Подекуди люди, які не можуть відшукати власних дітей, навіть не знають, що робити і куди звертатись. Якщо раптом ви опинились у схожій ситуації і не уявляєте, як діяти, телефонуйте на короткий номер 116 000 або ж пишіть у чат-бот служби розшуку дітей в Телеграмі. Тут вам нададуть усю необхідну консультацію. Крім цього, всі, хто мене зараз бачить, вже може допомогти відшукати зниклих дітей. Приділіть усього хвилину вашого часу та зайдіть на сайт служби розшуку дітей «Магнолія». Тут можна переглянути усі фото зниклих. Хто зна, можливо, саме ви когось упізнаєте та врешті допоможете відшукати. Також хочу нагадати, що тривають пошуки і 10-річного Артема Холодного, який зник на Харківщині ще у вересні 2022-го. Допомогти відшукати хлопця попросила його мама. Уявіть, жінка вже більше року не бачила та не чула свого сина.
Звертаюся до всіх, хто може бачив чи знає якусь інформацію щодо моєї дитини, мого сина, Холодного Артема Андрійовича. Якщо хтось бачив чи чув інформацію якусь може надати, прошу вас дуже це зробити, тому що серце матері розривається і
Річ у тім, що батьки Артема Холодного розлучені і мешкають окремо. Так сталося, що коли почалась війна, хлопець був із батьком у місті Куп'янськ на Харківщині. На третій день повномасштабного вторгнення місто було повністю окуповане, а згодом там обірвався зв'язок. Майже 6 місяців пані Олена не мала жодної звістки про свого сина і лише у вересні 2022-го отримала від нього коротеньке повідомлення у Вайбері.
це був вересень, десь 10 5-13 вересня прошлого року, 22-го.
Нагадаю, що у вересні минулого року бійці ЗСУ звільнили Харківщину від окупантів, і саме в цей період син пані Олени вийшов на зв'язок. Звісно, що жінка намагалася зателефонувати Артему, написала йому не одне повідомлення у відповідь, але усі спроби виявились марними. Зв'язок із дитиною вкотре загадково обірвався, і де Артем Холодний перебуває зараз, так і невідомо. Тому дуже важлива ваша допомога. Погляньте ще раз на фото та запам'ятайте обличчя хлопчика.
Він дуже активний хлопчик, світловолосий, такого худощавого тілостроєння. На зараз має вже піти в 5 клас, світлоглазий, сіро-голубі очі. Активний, добрий, хороший хлопчик.
Якщо раптом хтось бачив Артема Холодного або знає, де він може перебувати зараз, не зволікайте та одразу телефонуйте нам на гарячу лінію Служби розшуку дітей «Магнолія» за коротким номером 116 000. Дзвінки з будь-якого українського мобільного оператора безкоштовні. Якщо раптом немає можливості зателефонувати, пишіть у чат-бот Служби розшуку дітей в Телеграмі. Важлива будь-яка інформація.
Ми створили ресурс, завдяки якому ви можете повідомити про будь-який злочин проти дитини. В будь-якому місті, в будь-який час. Просто зайдіть на сайт і повідомте, а ми запустимо усі можливі механізми покарання злочинця. StopCrime.ua.